Якщо навіть вам здається, що конфлікт, він десь там проживається тільки вами внутрішньо, ви не забувайте те, що міміка, жести, наше тіло нас видає. Тобто 80% інформації ми передаємо невербально. Тобто інша людина це считає по вашій поведінці. Ну, якщо це людина, яка вас знає. Тобто, як би ви там не приховували цей конфлікт, людина це вже прочитає по вас. І вона зрозуміє, що щось не так. І тут є два шляхи. Або ж ця людина захоче зрозуміти конфлікт, і вона буде спонукати вас розібратися, вона буде вас провокувати, щоб ви таки нарешті порозумілися. Або ж людина почне цим маніпулювати, вона буде цим користуватися. Вона розуміє те, що ви йдете на поступку, вона розуміє, що конфлікт між вами існує, але так як ви його замовчуєте, вона буде намагатися виграти з цього конфлікту максимум для себе. А ви, очевидно, програєте, тому це неефективна стратегія, якщо це просто переносити в свою голову. Ось. Друга річ, не забувайте те, що будь-який конфлікт, будь-яке непорозуміння, навіть якщо ми його не відреагували, це не означає те, що емоції, наші переживання, вони десь там розсіюються і розвіюються. Ні, вони осідають в наше тіло. І ми страждаємо, ми потім хворіємо. Власне, як я кажу, в моїй практиці класична історія – це коли клієнти приходять через проблеми з тілом. Ми вибудовуємо з ними роботу, щоб вони навчилися розуміти та на рівні мислення, свого сприйняття та світогляду, розширення світогляду, світ. Але це аналогічно приводить до того, щоб людина десь росла, і духовно в тому числі. Тому тіло – це наче якби такий, не знаю, скажімо, така сторона, яка найчастіше сигналить про те, що щось в нашому житті не так. Ну, ось і третя, скажімо, складність, чому є сенс переводити конфлікт все-таки в реальне поле, домовлятися, говорити, обговорювати, не знаю, шукати альтернативу, шукати компроміс. Бо ті проблеми, які у вас зараз не вирішені, вони просто далі будуть сніжним комом накопичуватися. І рано чи пізно ви все одно прийдете до ситуації, коли вам доведеться говорити, доведеться домовлятися, доведеться узгоджувати щось. Навіть якщо здається, що це неможливо з цією людиною. Можливо. Просто інколи для цього нам не вистачає десь впевненості, десь сміливості, десь ми зустрічаємося з власною безпорадністю, бо нас просто не чують, і це теж є сенс прийняти. А інколи там ми ставимо неправильно мотиви. Наприклад, ми хочемо повної згоди зі сторони опонента та іншої людини.